Всім привіт! 20 серпня, вівторок. Сьогодні ми з вами поговоримо про символ України – калину. Але спочатку, як завжди, день розпочнемо з зарядки «Сонячні промінчики». Потім буде цікаве і пізнавальне заняття зліплення, де ми з вами власноруч виготовимо кущик калини. Розпочинаємо вчити новий комплекс фізкультурного заняття «Рухливе дружнє літо». Потім помилуємося кущем калини на городі. Пограємо в гру на закріплення, які ж ви запам'ятали символи України. Тож приходьте самі, приводьте друзів, я вас чекаю.